Привіт, друзі! Ми раді представити вам новий формат наших відео. Будемо вивчати французьку за допомогою улюблених пісень. Ми обрали найпопулярніші французькі хіти, які ви точно знаєте і любите. У цьому відео спочатку ви зможете вивчити всі слова з пісні з чіткою вимовою від носія мови. Ми знаємо, що у піснях слова часто ковтаються, тому ми промовимо кожне слово окремо, щоб ви могли його добре зрозуміти. Після цього ми розберемо кожне речення, почуєте його французькою, потім отримаєте переклад українською і пояснення нюансів, якщо такі є. І звісно, якщо у вас є улюблені пісні, які ви хочете розібрати таким чином, пишіть нам, ми з радістю зробимо це відео і розберемо саме вашу улюблену пісню. Сьогоднішня наша пісня Лара Фабіан «Я тебе кохаю».
Existait.
Існував,
D'autres
інші,
façons.
способи,
Se quitter.
розлучатися, йти,
Quelques
кілька,
éclats.
уламки,
Le verre
скло,
aurait
мали б,
peut-être
можливо,
pu
змогли,
aider.
допомогти,
Le silence
тиша,
amer.
гірка,
Décider.
вирішила,
Pardonner.
пробачати,
Les erreurs.
помилки,
Faire.
робити,
Trop.
занадто,
S'aimer.
кохати одне одного,
La petite fille.
маленька дівчинка,
Souvent.
часто,
Réclamait.
кликала,
Presque.
майже,
Comme.
як,
Une mère.
мати,
Bordait.
вкривав,
Protégeait.
оберігав, захищав,
Volé.
вкрала,
Ce sang.
цю кров,
Aurait.
мали б,
Dû.
повинні,
Partager.
ділитись.
La boue.
Межа,
De mots.
слів,
De rêves.
мрій,
Vais.
буду,
Crier.
кричати,
T'aime.
тебе кохаю,
Un fou.
божевільний,
Un soldat.
солдат,
Une star.
зірка,
De cinéma.
кіно,
Un loup.
вовк,
Un roi.
король,
Un homme.
чоловік,
Je ne suis pas.
я не є, я не,
Vois.
бачиш,
Comme ça.
саме так,
T'ai confié.
тобі довірила,
Tous.
усі,
Mes sourires.
мої усмішки,
Mes secrets.
мої таємниці,
Même.
навіть,
Ceux.
ті,
Dont.
які,
Seul.
лише,
Un frère.
брат,
Le gardien.
охоронець,
Maison.
будинку,
De pierre.
кам'яному,
Satan.
диявол,
Regardait.
дивився,
Danser.
танцювати,
Tant.
так,
Voulu.
хотіла,
La guerre.
війни,
De corps.
тілами,
Se faisait.
робили,
La paix.
мир. Тепер переходимо до перекладу самої пісні.
D'accord, il existait
Погоджуюсь, що існували
d'autres façons de se quitter.
й інші способи, щоб піти.
Quelques éclats de verre
Кілька уламків скла
auraient peut-être pu nous aider.
Можливо, могли б нам допомогти.
Dans ce silence amer,
У цій гіркій тиші
j'ai décidé de pardonner
я вирішила пробачити
les erreurs qu'on peut faire
ті помилки, яких ми допускаємось,
à trop s'aimer.
коли занадто сильно любимо.
D'accord, la petite fille
Погоджуюсь, що маленька дівчинка
en moi souvent te réclamait,
всередині мене так часто кликала тебе,
presque comme une mère.
майже як мати.
Tu me bordais, me protégeais.
Ти мене вкривав і захищав.
Je t'ai volé ce sang
У тебе вкрала я цю кров,
qu'on n'aurait pas dû partager.
якою ми не мали б ділитись.
À bout de mots de rêve,
На межі слів і мрій.
je vais crier.
Я буду кричати.
Je t'aime, je t'aime.
Я тебе кохаю, кохаю.
Comme un fou, comme un soldat.
Як божевільний, як солдат,
Comme une star de cinéma.
як зірка кіно,
Comme un loup, comme un roi.
як вовк, як король,
Comme un homme que je ne suis pas.
як чоловік, яким я і не є.
Tu vois, je t'aime comme ça.
Ти бачиш, саме так тебе кохаю.
D'accord, je t'ai confié
Погоджуюсь, що довірила б тобі
tous mes sourires, tous mes secrets,
всі свої усмішки, всі свої таємниці,
même ceux dont seul un frère
навіть ті, що тільки брат
est le gardien inavoué.
зберіг би у секреті. Дослівно є прихованим охоронцем.
Dans cette maison de pierre,
У цьому кам'яному домі
Satan nous regardait danser.
Диявол споглядав за нашим танцем.
J'ai tant voulu la guerre.
А я хотіла так війни
Deux corps qui se faisaient la paix.
між тілами, які мир віднайшли. І наостанок, на жаль, через авторські права ми не можемо вмикати вам саму пісню. Але ви побачите текст на екрані. Ви зможете легко його читати та слідкувати за кожним словом. А щоб прослухати пісню повністю, ви завжди можете знайти її на YouTube чи іншій платформі та співати разом з нами. Дякуємо, що ви з нами. Приємного навчання! Пишіть нам в коментарях, чи подобається вам цей формат і яку ще пісню ви хочете розглянути. Дякуємо за увагу!